Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Починаємо викопку саджанців. Ось сьогодні вже зранку був нормальний заморозок, вже почало ось листя сипатися. О, якраз, якраз те, що треба. Ось це в нас персики на аличі. Як бачите, виросли досить гарно цього року. Ось. А, на жаль, на манжурці щось їм, щось їм цього року не вистачило, і вони набагато гірше себе показали. Вони виросли десь метр п'ятдесят. От якщо ці виросли більше двох метрів, то на манжурці, от де на аличі, от десь такі висотою метр п'ятдесят. От такі цього року в мене на манжурці, на жаль. З чим це зв'язано, я не знаю. Але я бачу, на манжурці в мене щось дуже вони нестабільно себе показують. Хоча в інших кліматичних умовах бачу, люди не жаліються, все нормально. У мене щось, щось з манжуркою не, не зайшло. Я буду повністю переходити на аличу. В подальшому ще на другий рік трошки буде екстрим шостого на манжурці і все. Більше я манжуркою займатися не буду. На жаль, на жаль, вона себе показує в моїх умовах якось не дуже. Хоча спочатку ніби непогано було. О, ось це в нас на ес один груша ноябрьська, висотою метр п'ятдесят, метр шістдесят. Непогано. Це в нас стрийська зимова, метр сімдесят, метр вісімдесят. Так, десь я тут розрізав нитку. Деякі сорти, бачите, їх крутить, я попідв'язував, це в нас кучеренка. От, її трохи вона така, бачите, змійкою ходить. От, і щоб вона не дуже, не дуже вона лягала, падала. Я їй довелося трошки підв'язати. Так, де я розрізав? Ага, ось тут розрізав. Так, ось це в нас талгарська красуня. Та метр сімдесят, метр вісімдесят. Вижниця. Більше двох метрів. Дельбар'ю. Вище двох метрів. О. Навіть може й два п'ятдесят бути. Ну, черешня туди далі. Як бачимо, непогано. Туди далі Тамара, вона теж під три метри. Це в нас винка, винка десь метр сімдесят. От. На жаль, не все так добре, як би хотілося. От, деякі сорти, от бачите, ізумрудна, вона сама по собі нижче виростає. Вона, ну, вона слаборосліша. От, також після неї десь тут йде, е, йде ізумрудна бланка.
Бланка. Бланка теж метр п'ятдесят. А ось тут в мене був паскрасан. І, на жаль, от я зробив ревізію, все було класно, саджанці були нормальні, метр двадцять, метр тридцять. Думаю, якраз до осені метр п'ятдесят буде, доростуть. Але, на жаль, вони пізно пішли в ріст. І тут з краю був сильний вітер. І, на жаль, майже весь паскрасан. Ось бачите, весь, весь виламало майже. Тобто було п'ятдесят саджанців, по факту залишилося п'ять чи шість, щось таке. На жаль, ось такий неприємний момент у мене стався. От. Red Onion теж щось перезимував окулянт погано. Отак окулянти, бачу, груші прекрасно перезимували. От тільки Red Onion трошки гірше щось. Не знаю чому, але щось таке є. Ось. Це у нас персик на аличі, абрикос на аличі. Теж бачимо, деякі вище двох метрів вимахали. Це у нас окулянти на наступний рік. Шипшина. Яблуні цього року трохи слабші. Трохи слабші. О, десь висотою метр, метр шістдесят. Оце Єлена метр двадцять, метр тридцять. Яблуні цього року не всі сорти, на жаль, ідеально виросли. От якщо тут більш-менш нормально, там Єлена, Богемія Голд, Рубінова, Сапфір, то у нас малина ще трошки, ще залишки. Ось, і ось тут теж бачите абрикос. На жаль, киргизького так само з краю. Чотири штуки виламало. Абрикосам нічого, персикам нічого. Е, цьому суперіор нічого. А киргизьку звідси з самого краю виламало. Після вітру. Не знаю, чому так. На жаль, таке інколи трапляється. Ось, оце в нас вондеркот. Виріс прекрасно, гарно розкущився. Ось. Гарний товстенький, гарно все позаростало. О, бачите, тримається, ніякої несумісності, нічого немає. Все прекрасно. Все прекрасно. Ніде нічого не ламається. О, це в нас персики. Ось персики. Прекрасно. От, буквально от на цю всю площу у мене е, декілька персиків все-таки проявили несумісність. Ну, я так як казав, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків все нормально, а от деякі все-таки десь я тут бачив. <clears throat> Десь я тут бачив. Ага. А ось. Бачите? Походу, походу несумісність. Тому ці персики, на жаль, декому не дістануться в самому кінці. Хто в самому кінці брав залишки, можливо таке, що пару штук. Тут щось три чи чотири штуки їх на всю площу. Я поки їх залишаю в себе на другий рік. Бо деколи таке буває, що перший рік отак проявляє несумісність, а на наступний рік просто обрізаю весною на дві-три бруньки, він починає рости і потім прекрасно росте, ніяких симптомів несумісності нічого немає. У мене такі дерева вже є, що їм по вісім, по десять років. Перші роки проявляли несумісність, а далі було все нормально. З чим це зв'язано, я не знаю. Но така особливість є, але я не хочу все-таки ризикувати. Тому деяким людям в кінці, можливо, доведеться відмовити. От, на липень місяць не було видно, а зараз вже помітно. Зараз деякі, от кажу, деякі помітно. Ось це щось підряд вони. Один і другий. Бачите, почервонів. Щось, щось йому не підійшло. Буває таке, на жаль. Де-не-де пару процентів відходить. О, це у нас пріція. Теж підщепа алича. От геа вже теж дозріла, починає вже заморозок. Після заморозку починає вже листя скидати. От вже все. Все, красота. Не хотів раніше починати, бо, бо не було заморозку. От, а зараз вже самі бачите, гарно все сипеться. Ось це у нас цунамі. Теж гарна красота, все розкущилося. <clears throat> Ось. Так, це у нас яблуня. На жаль, по яблунях, от як я і казав, деякі сорти не виросли, а деякі взагалі бруньки. Причому імунні сорти. Які сорти не імунні, прекрасно. <clears throat> Ось це у нас Кіку вісім. Прекрасно, перезимувало все, там пару бруньок буквально не прижилося. От я тут доокулірував. О, все нормально. А от, наприклад, це у нас Оріон. Тут прижилося з п'ятдесяти штук, може п'ять чи шість штук всього-навсього. Ось бачите. Ой, а все інше тупо підщепа пішла. Не прижилося, на жаль. Деякі сорти. Так само ось тут. <clears throat> Дуже-дуже погано вийшли з зими деякі сорти. Більшість нормально. От, висота метр п'ятдесят, метр шістдесят. А деякі, ось це у нас починається Green Sleeves. Частина нормальна, а частина сюди нижче і заморозок їх сильніше зачепив. І ось тут, бачите, так само. От підщепа, не прижилися бруньки. Це у нас цього року, це у нас сорт, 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 сорт. Не позначи. А, ні, є, є. Honey Crisp. Honey Crisp теж чуть-чуть. А так, в цілому, от прийшлося поставити коврик, підв'язати. Зараз будемо це все забирати. Просто щоб вітер і вітром не поламало. О, Свили Superior. О, тому які яблуні, я в прайс, по суті, вносив яблуні тільки ті, які ось виросли гарно ось так. Всі, які нижчі були, маленькі, низенькі, я їх не вносив навіть в прайс. Ось, наприклад, ось тут. Оце в нас Green Schem нормально, бачите, райка імунна. Я райки там буквально от один, два, три саджанці, все. А, ні, чотири, п'ять, п'ять, п'ять саджанців, по суті. Всі інші, на жаль, не прижилися. Ось. <clears throat> А ті сорти, які прижилися, красота. Метр сорок, метр п'ятдесят. Деякі навіть, навіть вищі бувають. От Enterprise метр сорок, метр тридцять, метр тридцять. Це у нас пішло вже Enterprise, це у нас Red Fuji. Red Fuji метр сімдесят, метр вісімдесят. Ось. Так. От Williams Pride. Теж метр шістдесят, метр сімдесят. Ось тому ось так. На жаль, кажу, на жаль, не все ідеально. На манжурці трошки так і вони чогось не виросли, саджанці персика нормально. Метр двадцять, метр тридцять і все. От, на аличі набагато краще виросли цього року. І крім сортів, от на тій другій ділянці в мене Royal Glory, Royal Lee, Carmen Top і Golden Plumza. Оці сорти, на жаль, вони по краях були найбільше постраждали від заморозка і вони не виросли нормально. Я очікував, ті, що всередині ділянки все нормально, вони підросли. Метр двадцять, метр п'ятдесят є, а ось ці, що згадав, Royal Glory, Royal Lee, Carmen Top і Golden Plumza, на жаль, по краях і так і вони не змогли дотягнути.
дотягнути тої висоти, якої треба для продажі. Тому там тільки декілька саджанців, а далі будемо, ну, я буду писати. Або, або просто слабші будуть за півціни, або, або вже доведеться відмовити. Ну, якщо людина не захоче. Бо, на жаль, на жаль, не все. Не все ідеально так, як я хотів. Ось це в нас цунамі. Цунамі. Екстрим шість. На овочі все відмінно. О, деякі більше двох метрів, деякі метр п'ятдесят, метр шістдесят. Ну, нормально, нормально. Ось.